Українер – це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Українер – це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами!
Розкажи, як тобі спалось на печі.
Спочатку я думав, що я тупо витащив щасливий білет. Бо це така, типу, унікальна штука. Там було дуже тепло, і коли тут всі страдали, я не страдав, було тепло. А потім десь годині о другій ночі я поняв, що тупо плавлюсь, знаєте, типу, що я відчував себе як, ну, типу, утка в яблуках, але не утка і без яблук.
Що не такий він уже й щасливий, да? Утка в яблук.
Вот. Я зліз сюди.
Коли приїхали сюди, вже було темно і нич не видко. А зараз бачимо, що тут ще й, крім того, що хати старовинні, ще й прекрасний краєвид.
Там такі види, ребята.
Ну,
Як у горах, тільки на Полтавщині. Очень красиво.
Полтавські гори.
Це наш новий талісман. Ді Капріо. Льоня.
Хотіла вам просто обратити внимание, що ми не поїли.
Хто не поїв?
Я поїв.
Я поїв.
Хотіла тоді обратити ваше внимание, що я не поїла. Ну, може, вам інтересно вдруг чи щось таке.
Случайно.
Случайно. Венера?
Венера.
Хорошо, спасибо. Отут і повертать.
Спасибо.
Ага. Спасибо, спасибо. Підказали, сказали їхати у Венеру, там спеціально отаково і пирожки. Все є. Приїхали ми в Опішню.
Купа музеїв в Опішні немає де поїсти.
12:30.
Жесть.
Класне місце. Тільки оце поїсти ніде не можемо.
Ну, в общем, там є столи, але немає їди. Ну,
Новини Зіньківщини. 12 людей отруїлися в кафе Опішні.
бо
Наїлись в Опішні, добре було. Їдемо у Диканьку в броні, а що делать?
я якраз виставляю тут фотографію цієї жінки з Диканьки.
О, що Валік написав?
Вона мене замагнітила.
Що Валік написав?
Приїхали ми поїсти, коротше, зайшли, а точніше всі пішли замовляти.
Відходимо ми зараз, коротше.
Я залишився в машині, тому що не міг знайти ключ від машини, щоб закрити її. Сережа сидів, обробляв фоточки, йому було тепло, він не був на дощі, не лазив під машиною там скрізь, де
Не був на дощі, сидів, обробляв.
Не кипішував, не запихав
попало, не кипішував, не
Вообще.
руки під сідушки отак.
перевертав всі свої кишені, нічого такого не робив, просто сидів і обробляв фоточки. І йому було по барабану, що ми там шукаємо ключі, тому що така ми команда.
Сережа вообще не розумів, що є якась проблема. Він сидів і обробляв фоточки. Вот. А потім знайшов, короче, в кармані ключі і каже: "Діма, у мене ключі". Діма каже: "Біжи". Я і побіжав.
Спасибо, Сережа, за ці приключення.
Спасибо, Сережа. Да. Отходим, сидим.
Если би не ти, то й не ми.
Если бы не я, то ви б вообще не.
Якби не ти, то й не ми. Ото на
А це не
На коня?
коняки їде.
Софія Ротару?
Ні.
А, жалко. І поки Сережа пішов в туалет, принесли тільки йому.
Пісяй, пісяй, Сережа, пісяй.
Сережа в туалеті, там хорошо всегда. Ти подивись, там бочка є, скриня, значить. На, будь їж, там же ж помідори, я ж їсти не можу.
Ключ пошукай. Може, ще якийсь ключ знайдеш там в штанях своїх.
Як там з ключом, Сереж?
Шухер. Ну, і Наталя таке каже, а що робить?
Жизнь така, не ми такі, жизнь така.
Жизнь така.
Як діла, Сереж?
Ну, у мене хорошо.
Супер.
Але я боюсь, що знову щось відбувається. Бо коли все хорошо, ви відео не пишете.
Смачного, Сереж.
Смачного, Богдан, і всі також.
Спасибо.
Смачного, Сережа.
Смачного, Наталки, і всі також.
Та ми не плювали, ти хоч не подумай.
Чого ти не їш салат?
А що я так мало? Ого. Я ваші вареники з м'ясом теж ел би так.
Єлби.
Ну хто дасть?
Будеш єлби.
Ну, будеш, що таке ел би?
Ну, не знаю, ти сказав єлби.
Це якась автентична штука?
Ти сказав єлби, я тільки повторила.
Ну, дякую, що оставили.
Мої бабусі, їхні бабусі говорили, їх так учили говорити.
І коли моя бабуся чула якесь там слово українське літературне, завжди казала: "Де ти його взяла, воно ж не наше". Галірея. Є така комната в хаті, якщо ви не знаєте. Галірея. На Полтавщині тільки, я більш ні в кого нема.
А що це таке?
Це веранда. У вас ото веранда, а у нас галірея. І що в нас іще таке кажуть із полтавського? Сояшник. Отак сояшник. Буквини нема. Ви ж знаєте, що Котляревський є основоположником української літературної мови. І дуже часто, коли я десь з кимось говорю суржиком, мені кажуть: "О, ото ти непонятним діалектом, Котляревський так не писав". Так оце ж хотіла вам сказати, щоб ви почитали Котляревського, бо він якраз так і писав. І ми ще в школі, коли вчили Котляревського, то нам було так інтересно, бо це був перший твір, який був по-нашому написаний. Коли ми говоримо з найріднішими і коли ми говоримо найважливіші речі, то ми їх завжди говоримо діалектом полтавським. Говорю сьогодні 5 мовами вільно. Але найважливішим завжди для мене залишається полтавський діалект. І, певно, дійти до того, що він для мене найважливіший і що ним треба говорити, не було легко. Я до цього теж йшла багато років. І дійшла лише після того, як вивчила багато чужих мов. Як побачила їхні особливості, специфіку, різноманіття. І зрозуміла взагалі, що мова – це не просто звуки. Це дуже багато насправді, і це важливіше. І це глибше, набагато глибше.
В музей гончарства.
Будь ласка, проходьте. Угу.
Скажіть, а можна говорити про те, що ви, можливо, один з найстаріших гончарних родів, чи найстаріший?
Ні, ну це дійсно так і є. Функціонуючи до сьогоднішнього дня, це так і є. Я б не говорив скромно, що один з найстаріших, це, по суті, дійсно найстаріший гончарний рід, який до сьогоднішнього дня продовжує цю традицію.
Тут висять картини, напевно, найвидатніших гончарів Опішні. І насправді дуже, дуже красиві роботи. Передані тут емоції. І це страшенно цікаво, що там, де збереглося гончарство, зберігся теж якийсь інтелектуальний, культурний рівень. Це дуже круто. Що, Діманчик?
Я вже погончарував чуть-чуть.
Розповідай.
Пазли поскладав, коптер переписав, фотки перебрав.
Та ну що сказати, знову вражень купа, знову дуже крута людина, яка так багато в цьому житті зробила. І знову той самий висновок, що щоб зробити щось класне, треба просто робити те, що ти любиш, і нікого не слухати. І як сказав нам Олесь Пошивайло, треба, щоб ніхто тобі не заважав. Бо оце навіть ви приїхали і мені заважаєте. Але насправді було дуже класно, нам страшенно сподобалось. І йому, здається, теж.
Страшенно сподобалося взагалі. Тут нам, коли нам пропонувала Наталка, наш адміністратор, поїхати в музей, то я одразу казав, що музей, ну ти ж розумієш, музей гончарства, що це взагалі може бути таке, навіщо туди їхати? І вона <laughs> казала, ну да, ну да, ну там, ну просто зарисуєтесь, там годинку побудете, може, типу, щось там знайдете таке. А насправді виявилося, що це якби наша основна історія звідси.
Ну.
І це дуже круто. Ну і це справді історія життя людини, яка, ну, я не буду такий скромний говорити, типу, що один з найстарших, я <laughs> з найстаршого роду гончарів. І це дуже круто насправді. Ну, що такий рід взагалі існує, і що, можливо, завдяки цьому роду насправді тут збереглося гончарство.